А ви знали, що в Канаді ніхто абсолютно себе не порівнює з іншими людьми? У нас серед українців більше-менш це популярно, що люди там дивляться на брата, на вуйка, на дядька, на сестру і стараються завжди, щоб бути найкращими, або стараються збудувати побільші, покращі паркани чи більші хати. І завжди, знаєте, ну є таке в нашому менталітеті, ви не можете просто сказати, що це неправда. Тут в Канаді абсолютно ніхто не порівнює себе з іншими. Тут люди фокусуються на собі. Саме на собі, тому що коли люди починають фокусуватися на собі, вони можуть тільки тоді почати покращувати себе та знайти себе і відповісти самому собі, хто ви є. Це дуже важлива риса, і люди переважно йдуть перевагу собі, тому тут ніхто не дивиться, в якому одязі ви приходите, на якій машині ви їдете, як ви виглядаєте, тому що якщо ви себе не поважаєте, то ви будете відповідно так і виглядати. Якщо поважаєте, то ви будете ще краще почуватись ментально, та вигляд у вас буде просто надзвичайно ідеальний.